Всім привіт! Вибачте, що так рано, но в мене є дуже термінові новини. У мене є свій магазин по, по... Він називається отако, він щось в Вайбері. Я не тільки роблокси продаю. Я ще тут продаю пети, але це і Мартер Містер зараз все в наличии, а от Adopt Me я пізніше покажу, що в мене на наличии. Хвилинку. Де це? У мене тут є, як я доначу. Во. Во. Тут я другий доказ забула зняти, але користувач Діма бо підтвердив. Да, правда. Це я тут проводила траст трейд. Зараз якраз побачите, який в мене пет. Бо він мені дає фларайт фури нон фларайт чекатриса. Ми соглашаємось. Потім я йому зараз нечайно кудись кину в профіль зайду, тепер я йому кидаю трейд. І оці всі пети в мене були в наличии, але тепер їх ма менше. Зараз даю подарочок.
І кротика даю. Соглашаюсь. І, в принципі, віддаю. У мене ще їх не дуже багато, але докази є. Так що, якщо ви хочете або траст трейд, або, або купити пета, зараз я покажу, які в мене є. Так, заходимо. Забираємо. Та і ще я продаю доми. Ось таке у мене зараз цей, але я зараз нічого з цього не продаю, бо це або подарки, або це дуже цінні пети, яких я, на жаль, не продаю. Але скоро в мене появляться нові наявності. Ну, цього я точно не продаю, цього теж. Цього можу продати. Цього теж. Цього ні. Ой. Цього теж ні. Цього можу. Ну, і, в принципі, цього не можна продавати. Ну, три пети є в наличии. І ще є коляски. Боксик. Так, все то, що горить, то воно не продається. Отакого якось. Ну, в принципі, я продаю всі, крім і оцієї, і оцієї. А так, я можу всі продати. Я ще їжу продаю, але я не знаю, на що вам це. Подарок я вам вже показувала. Такі іграшки. Ті то, що під тим во, то я їх не продаю. Крилля, але я їх всіх продаю. Ну і одежа.
Я можу, якщо ви мені напишете в Л С, то я вам можу повільніше відео. Ну і в принципі, зараз я вам покажу, які в мене ще є доми. Ну, поки що в мене ніяких немає в нарічії, але в мене зараз забронювали дім. Зараз я його покажу вам. Це во дім. Я його продаю за, за двадцять два. Зі скидкою у мене він коштує дві тисячі баксів, а без скидки три тисячі п'ятсот баксів. Або любий Flat Pet. Отак вот, так що.